В нашем парламентском сюжете были руководители пяти фракций. Сейчас у нас есть возможность услышать еще одно мнение. Лидер «Батькивщины» Юлия Тимошенко на связи со студией. У нее узнаем, как ее политсила расценивает вот такое появление непрошенных гостей в зале. Юлия Владимировна, как вы прокомментируете визит полицейских в Верховную Раду и согласны ли вы с теми политиками, которые требуют расследования всех обстоятельств произошедшего?
Завів Нацполіцію в Верховну Раду Народний фронт. І тому наша команда подала до Генеральної прокуратури, до Служби безпеки України заяву про злочин проти тих, хто реально заводив Національну поліцію в сесійну залу Верховної Ради. А крім того, ми до регламентного комітету подали негайне звернення про те, щоб до дисциплінарної відповідальності притягнули тих депутатів, які грубо так обійшлися з парламентом України. Вони завели поліцію в парламент для того, щоб просто залякати залишки опозиції в парламенті, яка ще намагається боротися. Вони продемонстрували силу, порушивши і Конституцію, і регламент, і навіть основи здорового глузду. Вони завели поліцію, національну поліцію в Верховну Раду для того, щоб продемонструвати, що тепер закон в країні не вирішує нічого, а вирішує лише груба сила.
Хорошо, а у вас есть понимание того, как именно было принято такое решение? Заводить полицейских в зал, я имею в виду, на каком уровне и могло ли это все произойти без ведома спикера Андрея Парубия?
Знаєте, я пам'ятаю випадок, коли в Верховну Раду приїхали матері е, військових полонених, людей, яких тримають сьогодні окупанти за ґратами. І вони попросили Парубія через нас, через нашу команду, щоб одна матір від всіх матерів полонених мала можливість зайти в сесійний зал і з трибуни звернутися до української влади, до українського народу. Ви знаєте, що відповів пан Парубій? Він сказав, це заборонено законом. І не місце тут матерям полонених в залі Верховної Ради. І він відправив всіх матерів військовополонених, хлопців, які страждають в полоні, на балкон. Він сказав, що це незаконно. Але саме Парубій пустив національну поліцію разом з президентом, з Народним фронтом, з усіма до зали Верховної Ради. Це означає, що силовикам можна, а матерям військовополонених не можна. Тому що це не їх парламент, а це парламент грубої, нахабної, цинічної сили олігархії.
Це поганий симптом, коли ігнорується все – Конституція, закон, регламент. Це говорить про те, що зникає правова держава, що зникає верховенство права і використовується лише право сили. І тому припиняти це потрібно, я маю на увазі владу таких людей, і по тій причині, що нам, українцям, агресивна поліцейська держава не потрібна. Нам потрібна правова, чесна до людей держава.
Спасибо за ответы. Юлия Тимошенко была на связи с подробностями недели.